Пізніше. Так, запис пішов. Отже, я вас вітаю в шостому класі. Звичайно, наші умови такі, що ми з вами розпочинаємо трошки незвично. Тобто, коли в нас були карантини, ми хоча б трошечки з вами бачилися в школі, потім йшли на карантин. Сьогодні, ви розумієте, йде війна, тому ми одразу починаємо з дистанційного навчання. Тому перший урок у нас, давайте дивитися, що від вас я хочу і що ми будемо вивчати. І так, в зошитках ми записуємо, у нас сьогодні сьоме вересня, класна робота. сьоме вересня, класна робота. сьоме вересня, класна робота. Тема уроку – поняття про об'єкт у програмуванні, властивості об'єкта. Давайте тему уроку просто запишемо об'єкт. сьоме вересня, класна робота, тема уроку об'єкт. Об'єкт. І так, сьоме вересня, класна робота, тема уроку об'єкт. Тема уроку об'єкт. Угу. Поїхали. Отже, що нас цікавить сьогодні на уроці? Давайте дивитися. Так. Ну, зрозуміло. Пригадай, що таке програма. Я думаю, що ви пам'ятаєте, ми з вами працювали минулого року в Scratch. Сьогодні продовжуємо, тільки тепер в нас буде версія не один крапка чотири, яку ми встановлювали. Ми сьогоднішнього року пригадаємо Scratch та будемо працювати одразу в браузері. Тобто нам не потрібно буде нічого встановлювати. Ми зайдемо на сайт і одразу почнемо працювати. Так, поговоримо, що таке програмний об'єкт, значення властивостей і що ми можемо змінити. Ну і взагалі створимо сьогодні міні-програмку з песиком та котиком. Тобто стандартна невеличка малесенька програмка. Так, дивимося. І так, що ж таке програмний об'єкт? Істота, предмет або природнє явище, на який звернули увагу, тобто з яким виконують певну дію, називають об'єктом. Об'єкт – це щось неподільне. Наприклад, велосипед – це об'єкт, але він складається з деталей, наприклад, там колесо, рама, сидушка, руль, гальма, коліщатка, ціпок і так далі. Пташка. Пташка теж може бути предме-, може бути об'єктом. Тобто це може бути жива істота, людина, собачка, пташка, може бути предмет, велосипед, клавіатура, шкільний автобус. Може бути якесь явище. Наприклад, сонце являється природнім явищем. Наприклад, блискавка – це теж може бути об'єктом. Блискавка – це теж об'єкт, який являється собою природним явищем. Клас – це теж об'єкт. Наприклад, якщо ми проводимо в класі навчання, то це в нас іде освітній процес. Тобто це можемо сказати, що навіть явище, тобто саме навчання. Давайте оце означення собі запишемо.
Істоту, кома, явище або предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. Будь ласочка, в зошити означення. Ми буквально дві фрази запишемо. Добре? Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу, або з яким виконують дії, називають об'єктом. Записали. Це в нас означення таке. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу, або з яким виконують дії, називають об'єктом. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу, або з яким виконують дії, називають об'єктом. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу, або з яким виконують дії, називають об'єктом. Називають об'єктом. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу, або з яким виконують певні дії, називають об'єктом. В програмуванні ми будемо програмувати різних персонажів. Наприклад, котик, собачка, яку ми будемо робити сьогодні, це є об'єкт, з яким ми будемо виконувати певні дії. Так, означення записали? Рухаємось далі. Угу, поїхали. Так, добре. Що ж таке саме програмний об'єкт? Об'єкти відрізняються один від одного, перше, властивостями, друге, діями, які можна виконувати над цими об'єктами. Наприклад, властивість, ну, скажімо, хай буде властивість, ну, давайте назвемо це так, основне призначення, наприклад, велосипеду. Це буде що? Властивість велосипеду. Що ми робимо на велосипеді? Тут вже допомагайте мені. Не забувайте, я ж вас не чую, якщо ви відключили мікрофон.
Їдемо. Ми катаємось.
Ми їздимо, катаємось.
Ми катаємось на ньому.
Тобто властивість призначення велосипеду, ну, хай буде їзда. Призначення, наприклад, олівця. Ми можемо їздити на олівці?
Ні.
Ні.
А що ми робимо олівцем?
Ні.
Наприклад, пишемо, малюємо.
Пишемо, пишемо, граємось.
Так.
Можемо гратися ними.
Тобто, в нас перше, властивість. Велосипеди між собою теж можуть відрізнятися розміром, кольором, кількістю швидкостей і так далі. Аналогічно і дія, тобто над різними об'єктами ми можемо виконувати різні дії. Тобто, яке їх призначення і що ми з ними можемо робити. Значення властивостей можуть бути представлені у вигляді різних елементів. Можна просто текстом описати, що це за об'єкт і що ми з ним можемо робити. Можна конкретно числові дані. Ну, я просто для прикладу взяв велосипед, наприклад, велосипед. Швидкість руху, його вага, колір, розмір і так далі. Тобто ми можемо описати оці властивості різними значеннями, тобто різними елементами. Так. Отже, кожна властивість, тут ми дещо поговоримо, кожна властивість об'єкта має своє значення. Дивіться, властивість – це назва, назва оцієї характеристики для об'єкта. Значення властивості – конкретні дані. Наприклад, властивість ім'я дитини, значення цієї властивості Петро. Наприклад, маса – це назва властивості, значення цієї властивості, наприклад, сорок один кілограм. Зріст, наприклад, сто сорок п'ять сантиметрів і так далі. Тобто об'єкт учень має властивості і певні значення цих властивостей. Давайте подивимося інший якийсь об'єкт. Так. Об'єкт, чудово. Об'єкт країна. Має ім'я, тобто це співпадає, правильно? Ім'я тільки вже там не хлопчика, а ім'я нашої держави – Україна. Дивіться, дата проголошення незалежності. А яка характеристика в нас була в хлопчика? Яка властивість? У нього ж нема дати проголошення незалежності, правильно?
Е, Там е, дата народження.
Абсолютно вірно, там дата народження, площа, довжина кордону – це конкретно характеристики за розміром. У нас в хлопчика була властивість його зріст, його вага. Тобто бачимо, що значення самих властивостей відрізняється, і назва цих властивостей теж може відрізнятися. Наступний. Ага, тут вже не наступний, це на, на прикладі ми порівняли. З об'єктом також пов'язано поняття середовища. Тобто середовище – це місце, в якому може перебувати сам об'єкт. Наприклад, наше середовище, ну, мабуть, я знаходжусь в школі, у вас власне середовище – це ваша кімната. Правильно? Тобто місце, де ми співпрацюємо з цим об'єктом. Якщо ми кажемо об'єкт в програмуванні, наші об'єкти будуть розміщені в програмі Scratch. Різні комп'ютерні програми – це середовище до певних об'єктів. Тобто Scratch – це мова програмування візуальна. Тобто, грубо кажучи, наш об'єкт, котик чи собачка, чи якийсь інший об'єкт, можемо сказати в кавичках, але він живе в середовищі програмування Scratch.
Так. Ну, зрозуміло. В п'ятому класі знайома, я так думаю, що для нас програма – це середовище виконання алгоритмів Scratch. Ми використовували, в нас є багато різних об'єктів. Тобто виконавець – це є об'єкт в програмі Scratch. Різні виконавці, до речі, в сайті, з яким ми будемо працювати, виконавців ще більше, тобто об'єктів ще більше, ніж було в нас в встановленій версії. Єдиний, що моментик, перед тим, як перейдемо до практики, я хотів ще одну фразу запишемо і все. Добре? Про середовище. Дивіться, тут просто багато було записано, ми скорочено запишемо. Запишіть середовище виконавця. Середовище виконавця. Тире. Я продиктую, добре? Тому що тут багато писати. А ми скорочено запишемо. Середовище виконавця – це. Середовище виконавця – це. І записуємо. Це місце, в якому він може перебувати, або де з ним можна виконувати деякі дії. Оце, давайте я перо. Ось, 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 що нас цікавить. Побачили означення? Ось. Середовище – це місце, в якому може перебувати, середовище об'єкта, місце, в якому він може перебувати, або де з ним можна виконувати певні дії. Середовище об'єкта – це місце, в якому він може перебувати, або де з ним можна виконувати певні дії. Будь ласка, записали. Це останнє, що ми сьогодні запишемо. Бачите, буквально дві фрази записали, як я обіцяв. Середовище об'єкта – це місце, в якому він може перебувати, або де з ним можна виконувати певні дії. Середовище об'єкта – це місце, в якому він може перебувати, або де з ним можна виконувати певні дії. Записали? Встигаєте?
Да.
Угу. Так. Давайте ж дивитися, що від нас потрібно буде зробити.
Так, рукописне примічання ні, нам не потрібні. Що потрібно буде зробити? Після того, як наш урок завершиться, в класрумі буде розміщено ось таке завдання. Завдання: створити в середовищі Scratch проект за сценарієм. Перший пункт. Тобто ця картинка у вас буде в класрумі. Її можна подивитися, плюс буде відеозапис нашого уроку. Тобто, якщо, може, хтось там щось не встиг. Перший пункт. Запустіть Scratch. Я відкриваю собі браузер. У мене Google Chrome стоїть. Якщо у вас щось інакше, нічого страшного. Різні браузери є: Safari, Firefox, Edge, Opera. Тобто запускаємо, нам головне потрапити в інтернет. Вбиваємо в пошуковій строчці слово Scratch. Можна українською, можна англійською. В цілому нам головне знайти офіційний сайт scratch крапка mit крапка edu. Натискаю. Дивіться, оскільки я зайшов в перший раз, я закрию рекламку, оскільки я зайшов в перший раз, у мене може бути англійська мова, може бути будь-яка мова. Наприклад, я хочу включити українську. Я гортаю вниз, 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 в самий низ. І ось у мене мова сайту. Я вибираю мову українську. І сайт перекладається на українську мову. Створюйте історії, ігри та анімації, діліться з ними по всьому світу. Натискаємо кнопочку «Розпочати творити». Тобто алгоритм, ще разок, ми зайшли, Scratch, раз. Відкрили сайт Scratch, два. Якщо потрібно, переключили мову. Мені вже мову переключати не потрібно. Тому я натискаю кнопку «Розпочати творити». Запускається Scratch, тобто його не потрібно встановлювати, він вже є на сайті. Ми просто ним користуємося. Знову ж таки, ви бачите, це в нас посібники, якщо потрібно відеодопомога, нам не потрібно, ми це вже знаємо. Єдиний момент, що бачите, в мене вже переключило на українську мову. У вас тут знову ж таки може бути англійська, тому планетка, ми вибираємо теж українська. Тобто, не, якщо, не соромтеся, якщо вона запустилася в ось такому вигляді. Ми бачимо, це англійська мова, нічого страшного. Планетка, прогорнули вниз, вибрали українська. І можна працювати. Давайте дивитися завдання. Запустіть Scratch. Зробили. Додайте об'єкт рудий кіт. В нас, зверніть увагу, чи є в нас об'єкт рудий кіт? Він вже є. Тобто його не потрібно додатково додавати. Перегляньте інформацію про цей об'єкт, надайте йому ім'я Мурчик. Ось наш об'єкт. Як звуть нашого об'єкта? Спрайт один. Ми змінюємо і набираємо українською мовою Мурчик. Тепер в нас не просто спрайт один, тепер у нас персонаж Мурчик. Другий етап. Установіть початкове положення в лівому нижньому куті сцени. Приховайте. Так, лівий нижній кут. Ось у мене котик. Зліва знизу.
Далі, наступне. Додайте об'єкт собака. Додаю об'єкт справа знизу. Обрати спрайт. Тут їх дуже багато, дуже-дуже прям багато. Ми можемо виокремити їх, бачите, тут і персонажі, і повітряні кульки, і банани, і все, що завгодно. Ми можемо їх вибрати окремо тварини і подивитися собачку, який нам подобається. Який вам більше подобається? Dog one or Dog two? Так, Тьомчик, що там? Кажи.
А что, если у тебя нет компьютера, а тебе нужно на телефоне?
На телефоні точно так же работает.
Да. Да?
Да, телефон підтримується, телефон, планшет без проблем.
Хорошо.
Те ж саме, тільки ти вже не мишкою користуєшся, а сенсорним екраном. Тобто тут я мишкою все вибираю, а ти будеш вибирати це пальчиком. Так, ну що, яку собачку дамо?
Хорошо, спасибо.
Dog one или Dog two?
Dot.
Dot. Ну давайте Dot. Хай буде Dot. Космічна собачка. Що з нею потрібно зробити? Перегляньте інформацію про цей об'єкт, надайте ім'я Барбос. Ім'я файлу, о, ім'я файлу кажу, ім'я спрайту, не dot, а пишемо назву Барбос. Є. Далі установіть початкове положення в правому нижньому куті сцени. Правий нижній кут сцени. Далі. При необхідності розверніть барбоса ліворуч. Оберіть відповідний стиль. Тобто в нас зараз наша собачка повернута в праву сторону. Нам потрібно з'ясувати напрямок. Тобто, бачите, ми саму собачку оцим напрямком можемо покрутити в різні сторони. Бачите, навколо своєї осі. Ми вибираємо в ліву сторону, в ліву сторону, але вона в нас виходить догори ногами. Треба зафіксувати, щоб вона могла тільки зліва направо повертатися. Бачите, так вона навколо себе крутиться, а так фіксуємо тільки зліва направо. І ось наша собачка готова. Наступний етап. Створіть для Мурчика скрипт за наведеним зразком. Тобто нам потрібно йому створити що? Ага, створити напрямки руху. Я зроблю так, щоб було зручніше, буде підглядати і одразу виконувати для Мурчика. І так, коли натиснуто зелений флажок, переміститися в ікс ігрек. Переміститися в ікс ігрек. Ух, чекайте, де мій скрипт? Секунду. Де ж мій скриптик? Куди він пропадає? Так, значить, так не вийде, як я хотів. Я хотів прям гарно, щоб піддивлятися. Ну, добре, значить, будемо так. Перемістити в ікс ігрек. Ось події. Коли натиснуто зелений флажочок, рух. Перемістити в ікс ігрек.
Перемістити в X Y, показати. Вигляд, показати. Показати. Дивимося X, Y, це розташування по сцені. Мінус двісті десять, мінус сто десять. Мінус двісті десять, мінус сто десять. Тобто при запуску, де б мій котик не знаходився, я натискаю старт, і він переміщується в лівий нижній кут. Наступний скрипт. Коли натиснуто клавішу стрілка праворуч. Керування події. Коли натиснуто клавішу, тільки вибираємо не пробіл, а стрілка праворуч. Що треба зробити? Переміститись на десять кроків в наступний образ. Рух. Переміститись на десять кроків, вигляд, наступний образ. Тобто тут просто ми підглядаємо скриптик і пишемо. Далі умова. Якщо доторкається барбос, то події. Якщо доторкається, бачите, якщо вибираємо сенсори, доторкається, тільки вибираємо не вказівник миші, а барбос. То що він зробить? Він скаже: привіт, мене звати Мурчик. Вигляд. Привіт, мене звати Мурчик. Привіт, мене звати Мурчик. Для песика, коли натиснуто зелений флажочок, дуже схожий алгоритм, переключаюсь, песик. Коли натиснуто зелений флажочок, рух, перемістити в X Y, вигляд показати, показати, показатися, показатися, і що там зробити? А, і все. Характеристика його двісті десять мінус сто п'ятдесят. двісті десять мінус сто п'ятдесят. Так, другий скрипт. Коли натиснуто стрілка ліворуч, події. Коли натиснуто стрілка ліворуч, тобто котик йде праворуч, собачка йде ліворуч, то що зробити? Переміститись на десять кроків в наступний образ. Тільки єдине, що в нашої собачки, бачите, образи, буде створюватися ефект, що він рухається. Оцей ефект ззаду можна прибрати. Коли натиснута стрілка ліворуч, рух, переміститись на десять кроків, вигляд, наступний образ. Якщо доторкається, якщо сенсори, датчики доторкаються, тільки тепер ми вибираємо котика Мурчик, то що треба зробити? Вигляд, говорити. А що він каже? Привіт, я пес Барбос. Привіт, я пес Барбос.
Скрипт зроблено. Тобто ми вже зробили. Запускаємо, дивимося, що відбувається. Старт. Рухаємо котика. Мишка вправо, стрілка вправо, вибачте, не мишка, стрілка вправо. Рухаємо песика, стрілка вліво. Бачите, він, маля... він хвостиком махає. Коли вони зустрінуться, увага, вони вітаються. Привіт, я пес Барбос, привіт, я Мурчик. Бачите, вони між собою привіталися. Тобто такий скриптик. Розумію, здається, що важко, ви будете підглядати, буде легше, ніж я зараз пояснюю. Але за часом, ну дивіться, це так у вас хвилинок двадцять п'ять домашнє завдання займе. Вибрали, виберіть область сцена на вкладці тло. Оберіть сцену паті. Ось наша сцена. Обираємо сцену під назвою дискотека паті. На букву П. Ось, бачите? Ось наша сцена. Тобто при старті вони знаходяться на ось такій сцені. Виконайте проєкт. Зрозуміло, що ми виконали, ми вже подивилися, що ми рухаємося. При зустрічі один з одним котик Мурчик і пес Барбос вітаються. Останнє, що потрібно зробити, останній етап, це зберегти проєкт з іменем вправа один і своє прізвище. Як зберігати? Дивіться, файл, завантажити на ваш комп'ютер. Це з вашого комп'ютера, це якщо ви щось на сайт завантажуєте, а це навпаки з сайту на комп'ютер. Бачите, скачався, показати все, показати в папці. Ось він, ось він у мене, оцей проєктик. Його для зручності можна перемістити на робочий стіл. Тільки єдине, що він називається в нас не Scratch проєкт, він у нас буде називатися вправа один, крапка, і своє прізвище. Оцей вправа один відправляєте мені у Viber. Мож, якщо важко зберігати, можна сфотографувати, як виглядає ваш проєкт, і відправити. Цього теж буде достатньо. Але краще, щоб ви прям зберегли, зайшли і відправили. Номер Viber потрібен? Чи вже знаєте? Ну, про всяк випадок, може хтось не знає. нуль сімдесят три чотириста сімдесят дев'ять тридцять двадцять п'ять. І відправляєте у Viber. Тільки, знову ж таки, дивіться уважно, коли у вас буде вільний час. Тобто, не, щоб не було такого, що у вас іде урок математики, а ви виконуєте завдання з інформатики. Так, є якесь питання? А, це Карім каже, що добре.
Так. Чи є якісь питання по уроку, уточнення або пропозиції? Що скажете? Все добре? Добренько. Тоді слідкуйте за класрумом. Зараз розміщимо там завдання і можна буде виконувати. Добре?
Добре.
Все. Дякую всім вам за урок. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.